Доброго дня, колеги! З вами незмінний ведучий Вкурсі Землі Андрій. І зараз вам дуже хочу розповісти, чому з підпискою краще, аніж без. Першочергово, підписка дає можливість вам користуватися всією абсолютно базою Вкурсі Землі. Що я маю на увазі? За рахунок тих даних, які ми сформували за весь період існування компанії, ми можемо підбирати земельні ділянки конкретно під ваш запит. Тобто, якщо вам потрібні певні неорендовані ділянки в певній місцевості, ми це можемо зробити. Ми можемо виокремити ділянки з певним строком оренди, конкретних користувачів, конкретних власників, конкретне цільове призначення, залежить від вашого запиту. <clears throat> Наші партнери і друзі завжди готові надавати знижки для наших користувачів. Тому в рамках вашого всього агровиробничого циклу, якщо вам щось потрібно, ви можете звернутися до нас, і ми зможемо підключити партнера і запропонувати найкращу для вас пропозицію з урахуванням всіх можливих знижок або можливостей. Час. Алло, да, Борис, добрий день. Угу. Я пам'ятаю. Давайте я вам переформую просто і скину вам на обліковку. Не словом, а ділом, як кажуть. За вами закріпляється постійно особистий менеджер, який супроводжує вас на всіх етапах вашого користування і зможе вирішити вашу проблему максимально швидко і за менше коштів. Дивіться, ми доступні 24/7 в телефонному режимі, в Телеграмі, в Вайбері, де завгодно, в Скайпі, не знаю, по радіозв'язку. Наша основна задача – вирішити ваше питання і безпосередньо до того, щоб ви збільшували ваш земельний банк за рахунок даних і зберігали те, що є. Плюс адаптивність. Любі ваші запити на доопрацювання або на покращення сервісу ми будемо приймати і брати в роботу. Про ціну. Найосновніше, чому підписка це важливо? Тому що вона дає найкращу ціну на ринку станом на зараз. Найвигідніша пропозиція зі всіма довідками, те, що раніше ви можете брати в реєстрах умовно по 30 гривень, на це від 4 гривень. Чому від 4 гривень? Тому що ми можемо комбінувати дані, які в нас є в системі, і оновлені дані для того, щоб дати вам максимальний результат. Тому звертайтеся, деталі під описом під нашим цим відео. Будемо раді поспілкуватися і вирішити вашу задачу.